Ах ти підарас.
Їдем.
Блін.
Не встигне.
Я не знаю, що з ним.
Встигне?
Є лікуватись?
Да, да, конечно.
Давай.
Я помаленьку заїжджаю в зону.
Не знаю, чи встигнеш, чесно.
Я йду.
Дуже хороше місце.
Якщо не встигнеш, то ні.
Не, не. Не, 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 не.
Все окей. Тоді я лікуюсь.
Выезжаю.
В тебе аптечки є? Кинь аптечки.
Да. Кину.
Все, я побіг.
Я в зоні в хорошому місці, давайте до мене.
Я щас здохну. А!
Якщо зможете. У мене тут тачка їздить. Ви ж.
А Надя, чого ти побігла? Давай, сідай, сідай. Сідай.
Давайте, давайте, давайте.
Та за що?
А ну.
За що ти мене давиш щас?
Та дякую, все, я мінус.
В смысле я дяк блядь. Нащо ти мене толкаєш? Я собі бігла спокійно цей. Макс, ти один.
Ти один дав.
Я бачу.
Та не поняла, я біля тебе став і кажу, тебе забирати? Да, все.
Ти не сказав мене забирати, ти кажеш: "Сідай".
І... А чого ти не сіла до Макса?
Я Макс зразу перший поїхав, я чекала, поки ти.
А там ще одна тачечка є всередині.
У нас було три тачки було.
Ні. Три тачки, думала, дві тачки.
Да, да.
Ну, я її не побачила, то що я зроблю? Я побіжала в зону бігом.
Ну, вони зараз перевалять один одного насправді. У тебе може бути нормальний такий шанс.
Та да, але, блядь, зона.
То повзи собі. Може, лівіше в ці кущі?
Я ще й думаю.
А ну.
Якщо мене не висвітлять.
Е, перед тобою?
Я бачу.
Перед тобою двоє. Ну ти зараз не в зону лізеш.
Мгм.
Чітко.
Хорош.
Точно бачу.
<chuckles>
Лівіше там тіпи були.
М, аккуратно, аккуратно.
Макс, Макс.
Бачу,
Та вон
Да-да-да, звідти з зони
бачу.
за домом.
біжить. Все, все, все. Зліва зверху.
Угу.
І зона якраз. Мовчу, блін. Побустайся, хиляйся, та й хуй. Та й чорт його знає, що там робити.
Я тут кущі, тут норм.
Мгм. Лут впав.
Бери щит розкладний, чув?
Колись, як ви бачите, що він лутає.
Конечно.
Там на...
Через таб.
Може,
Да, біжи лівіше підкручуй, напевно.
Ну, ну. Прикольно.
А це, кстати, н- достатньо недавно зробили. Наскільки я розумію. Опа. Тихенько, тихенько.
Ну, це все.
Опа.
Да-да, вон зліва він. Хорош. Підходь до нього справа. Хорошо.
Ще один.
Ще один.
Ой-ой-ой. Лікуйся. Е, ще.
Ага.
Правіше, правіше він. Блін, е, Макс. Да.
Я тут все от
Ще один перед собою щит. Блін,
Блядь,
Блін,
АВМ.
ЗВМки.
зліва.